Раз, два, три, поїхали. Ми вітаємо всіх. Дмитро Остапенко у студії Радіо М, Всі А мене привет. звати Святослав Тромса. Ми вдвох говоримо про такі важливі речі. Сьогодні продовжуємо говорити про покликання, про справу нашого життя. І конкретно сьогодні наша тема звучить: як Дмитро як стати більш щасливою людиною? Щастя, щастя. Перш ніж ми почнемо, знову такий кулачок. Знаєте, це як старт на старт, увага і марш. Я пам'ятаю, до речі, такий фільм е класний з Вілом Смітом. Здається, а, ні, не з Вілом Смітом, але він називається в гонитві за щастям з вілом смітом. Е з Вілом Да. все, і там якраз от ця тема. Ну трошки так е, переповідається, що все життя там, оцей от біз... ну, там він робітник, він намагався шукав того щастя. Там і, і не знаходив. І його потім зупинили. Там він переоцінив і зрозумів, що щастя треба от мати прямо зараз. Про що ми будемо говорити сьогодні з тобою? От, це теж про щось таке. Ну, я мабуть дуже думаю, що з моєї точки зору щасливою людині стати не дуже важко, якщо це повірити, не дуже важко. Але повірити в це важкувато, і ось саме тому ми поговоримо про те, чому люди сьогодні більшості своєї вони нещасливі. І які конкретні кроки можна зробити і в своєму, по-перше, розумінні цього питання? По-друге, що практично можна зробити в своєму житті, щоб відчувати більше радості від того, чим людина займається, від оточуючого світу, від свого життя? Як такий смак життя трохи свій? Покращити окей, я думаю, ми напевно почнемо з того, ну що таке щастя, тому що для кожної людини це щось окреме для когось бути багатим це щастя, для угу. когось мати дітей це щастя. Ну і ми можемо продовжувати цей список. Так. Е, що для тебе щастя, до речі, ну я вірю в таку думку або в таку концепцію, в таку тезу, що щастя це є відчуття прогресу. Тобто, для мене щастя і прогрес це майже синоніми, тому що. Якщо, наприклад, проаналізувати життя людини, і от я дуже багато разів на своїх лекціях, чи на публічних виступах, чи в Zoom-дзвінках, коли я спілкуюся з людьми, я задавав їм сотні разів це питання, коли ти відчував себе щасливим, і люди прям роблять таку вправу, вони записують найщасливіші моменти свого життя. В, мої, в з мого досвіду 100% випадків вони пов'язані із відчуттям прогресу. Тобто, наприклад, був там чоловік і дружина. У дружина вагітні, народжується дитина стали батьками, стали батьками. Це шах, ось це такий крок уверх, тобто є. Певний прогрес. Тобто їх відносно виходить на новий рівень, у них з'являється дитина, і це або людина, наприклад, перемогла в якихось змаганнях. тобто Золоту медальку. Тобто, навіть якщо це шкільні змагання, навіть якщо там це це не олімпіада, там і не мільйони доларів, просто просто шкільні змагання, за яку максимум там додали грамоту. Але людина була в певній кондиції, тобто вона тренувалася, там футбол, волейбол, баскетбол там чи легка атлетика, чи щось. Тобто вона тренувалася, у неї був певний Прогрес, і потім вона отримує цю перемогу. І вона в цей момент відчувала себе дуже щасливою. Або, наприклад, люди певний час вони збирали гроші, збирали, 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 потім придбали квартиру і заїхали в цю квартиру, в квартиру зробили там ремонт, і вони відчули себе в той момент щасливими. Тобто, Тому я що не... пройшов процес. Так, я, я не кажу, що щастя пов'язане з якимись там матеріальними речами, там з грошима, накопиченнями, чи це завжди якась перемога. Це. Набагато ширша історія, це просто коли людина відчуває прогрес. Тобто, коли вона розуміє, щось відбулося, у мене вийшло вивчити іноземну мову чи попрацювати зі своєю там якоюсь там цілями, я досяг якусь ціль. Тобто я відчуваю, що по відношенню до себе вчорашнього сьогодні я кудись продвинувся. Тобто я зробив декілька кроків в правильному напрямку. І коли людина відчуває, що навіть... Дуже потроху, дуже повільно, але я рухаюся, вона буде відчувати себе набагато більш щасливою, ніж людина, яка має дуже-дуже багато ресурсів і в неї, начебто, дуже комфортне життя, але вона не відчуває цього прогресу. І саме тому для мене щастя це не про те, що в тебе є, а щастя, це про те, куди ти рухаєшся і наскільки швидко ти рухаєшся. Тому що. Наприклад, відносини з дружиною, якщо вони не мають певного розвитку, вони будуть в певній стагнації і вони будуть на такому плату знаходитись, коли вже. Якось не дуже цікаво вам разом. Ви якось вже не говорите там ввечері про щось. Ну тобто, якщо ці відносини не мають розвитку, немає прогресу, вони починають потроху затухати. Так само, і робота. Колись ти займався, її, у тебе було натхнення, тобі було цікаво, ти такий був в потоці. А потім ти розумієш, мені вже не цікаво йти на ту роботу. Тобто, якщо немає прогресу. Нема цього відчуття щастя і задоволення. Тож для мене щастя це прогрес. І відповідно, ті люди, які там нещасні, тобто вони просто не відчувають оцього прогресу, так я розумію? Ну, вони його не створюють в своєму житті, тому що, з моєї точки зору, людина може прожити свій сценарій, своє життя в трьох таких сценаріях. Тобто, у неї може бути такі три, три дороги: перша це судьба в людини, така доля, трагічна. Це водка, там, горілка, наркотики, якісь там борги, там, ну, тобто, хвороби. Тобто, це, це речі, які людина сама собі просто ну, нівича від життя. Тобто вона там щось вкрала, там, сіла в тюрму. І це трагічний сценарій. Є сценарій проблемний, де людина начебто. Приймає непогані рішення, але в неї є відчуття, що вона постійно їздить по колу, тому що вона постійно щось там, десь її звільнили з одної роботи, вона влаштувалась на іншу, десь в неї якісь відносини почались, потім вони закінчились. Коротше, кидає життя її туди, сюди, туди, сюди. Да, сюди тут, тут вони в неї гроші закінчилися, тут вона десь в борги залізла, тільки з цих боргів вилізла, знову залізла в борги. Ну, тобто, це такий день сурка, коли одні й ті самі речі постійно повторюються, і вона наче. Працює, наче намагається, наче щось робить, на щось нам навіть відкладає якісь кошти, щось спробує. Але коли вона дивиться останні 5-10 років свого життя, вона думає, ти нічого, глобально не змінилося. Тобто я якось пробуксовую. І є сценарій гармонічний. Це коли доля людини гармонічна. І коли я кажу доля, я не маю на увазі тільки що. От тільки там Бог повністю до, до минути, до секунди там вирішив усе життя людини. Я вважаю, що у Бога є доля для людини, але я вважаю, що також він дає нам дуже високий. Рівень свободи волі, і ми можемо дуже по-різному війти в своє покликання, ми можемо дуже по-різному реалізувати своє покликання. І до однієї цілі може дуже багато різних доріг вести. І саме тому, коли людина проживає гармонічний сценарій, вона стикається з якоюсь проблемою, і потім думає, а як мені з цією проблемою не стикатися? Як мені зробити так, щоб з моїх близьких рідних. Ніхто майже не хворів. Там. Як мені створити такі умови? Як мені створити умови, щоб гроші не закінчувалися? Як мені створити умови, щоб е, я не відчував такого стресу, таких пер, пер, такого напруги, яке в мене було раніше? Тобто, якщо людина починає жити з цим гармонічним сценарієм і думати в цьому напрямку, це докорінно може змінити її життя. Клас. Цікаво, дуже цікаво, насправді, те, що ти розповідаєш. Ну і ти типу, по інакшому дивишся трошки на щастя. Я от можливо десь підсвідомо задумувався, що це теж знаєш, прогрес. Ну і я от угу. починав думати, коли ти ставив запитання, так що для мене щастя. Там весілля своє починає згадувати. і розуміють, це теж прогрес. Звичайно, були стосунки там, а вони потім ви, на новий рівень. Так, ви вирішили одружитися там. Зараз ви сім'я. Окей. Е я розумію, що щастя і почуття щастя, вони безпосередньо пов'язані з якимись нашими перемогами. Тобто, uh -huh. ми там в чомусь от перемагаємо, ми щасливі, але у нас в житті багато невдач, і е, багатьох людей саме це робить нещасними, як вони вважають, там в мене не вийшло те, у мене не вийшло те, не вийшло те. Я нещасний. Uh -huh. Як ти е, про це прокоментуєш? Ну я вважаю, що якщо людина не змінить своє ставлення до невдачі, взагалом, тобто він повністю не. Змінить те, як вона відноситься, як вона ставиться до того моменту, коли вона в її думках вона програла щось, тобто в неї щось не вийшло. Якщо не змінити ставлення до невдачі, людині буде дуже-дуже важко. І я нещодавно дивився одне інтерв'ю з американською дівчиною, яка займається підприємництвом, вона там вже мільярдна компанія. Вона сказала, що її батько, її Сара, Сара Блейклі звуть, якщо захочете, можете подивитися це інтерв'ю в соцмережі, вона сказала, що її батько зробив їй надзвичайний подарунок, коли вона була малою. Кожен раз, коли вона приходила зі школи, кожен раз, коли вони там сідали за там, сімейну вечерю, він завжди, їй, Сарі, і її братам, задавав питання. Де ти облажалася на цьому тижні? Тобто, розпро, тобі треба розповісти про якусь свою невдачу. І якщо ти не мала що розповісти, це було погано. тобто І кожен раз, коли вона розповідала, що там батько я спробувала там, розказати цей вірш, або там написати цей твір, або виступити публічно, робити презентацію, це було. Кепсько, це було Ж, жахливо, жахливо, там надо мною сміялися, і батько завжди давав їй п'ять і завжди її підтримував і казав, що ти молодець, круто. І то. Тобто, Клас. батько змінив її ставлення до е, невдачі докорінно. І для неї стало невдачею не спробувати. Тобто результат, чи вийшло, чи не вийшло, став не таким важливим. А ось не спробувати, ось це була насправді невдача. І вона каже, що в дорослому віці це дуже сильно вплинуло на її життя, і це докорінно змінило її ставлення до невдачі. І вона постійно намагалася пробувала, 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 доки не виходило. Тому що у неї не було відчуття, що якщо я спробувала, в мене не, не вийшло, що це щось погане. А в нас, на жаль, в нашій культурі, тому що ми живемо. В такому соціумі, який каже, що є ось задача, математика, і є правильне рішення, є неправильні. Якщо ти не знайшов е, правильне рішення, все, тобі двійка. Тобто, ти по, невдачі по зазнав. Так. Да. І, і саме тому, що ми навчаємо так дітей і нас так навчають, у нас є. Правильна відповідь і неправильна, але е, підприємці, з якими я спілкуюся, люди, які досягають якихось кар'єрних висот в моєму оточенні, вони кажуть, що саме через невдачі, саме через ситуацію, коли в них не вийшло, коли вони втратили гроші, втратили якийсь бізнес, втратили з працівників, втратили якісь відносини, дружбу, там хтось друга там, втратив, тому що не побудував відносини або зробив якийсь неправильний вибір. Вони кажуть, ми через це навчилися набагато краще, ніж через успіх. І невдача вона дуже багато чого людині показує. Вона дуже багато чому людину вчить, і вона вона може підготовити людину до наступного рівня. Тож, якщо людина не змінить своє ставлення до невдачі, у неї може дуже кепсько все бути. Ой, відповідно, до щастя треба буде діставатися довго і довго і довго. Да. Ти говорив, ось е, трошечки раніше про ось ці три рівні життя там трагічні, да. проблемний і гармонічний. і гармонічний. Гармонічний, я так розумію, це саме от те щастя. До якого ми ну, маємо прагнути там якби будувати, пробувати так своє життя. З чого варто починати, якщо хочеш, аби моє життя було гармонічним і, відповідно, аби я був щасливим, мені здається, що перший крок тут це коли людина починає переход із там, наприклад, проблемного сценарію, вона переходить до більш гармонічного. Треба навчитися не погоджуватися на нерівноцінний обмін. Тобто є поняття рівноцінний обмін, а є поняття нерівноцінний обмін. Наприклад, дівчина зустрічається з хлопцем, і в якийсь момент вона починає відчувати, що якось він ну, грубо ставиться до батьків, до своїх. Потім у нього якісь погані слова починають якісь там про. Проходити, тобто вона відчуває, що ну якось він десь там щось, якийсь, якийсь матюк, там десь ага. у нього з'явився, там ще щось, тобто якась неповага. І якщо вона розуміє, що ну, я продовжую з ним зустрічатися, тому що зараз нікого краще нема, треба розуміти, що ось це і є цей нерівноцінний обмін, коли вже ти внутрішньо дівчина зрозуміла, що я з цим хлопцем не хочу будувати серйозні відносини, я не хочу з ним створювати сім'ю. Але я продовжую з ним будувати якісь відносини, тому що він десь за мене в кафе там заплатив. Десь він там якихось романтика, якусь Тоб квітку мені. приніс. Ти собі приніс. як якісь ілюзорні такі виправдання. Ну я ну, як це просто нема, пояснити? Ні, ні, нікого ж нема краще ще. От я з'явиться в мене краще. боїшся, що я не да, буде ну, так краще я буду бури. одна, так мені подружки будуть там засуджувати, казати ну ти ж без відносин, а тобі вже аж 22 роки, а ти ще без, без відносин. нормальних. Двадцять роки, боже. Да, ну тобто, і це не. Рівноцінний обмін. І це може бути, він як може бути в таких глобальних речах, як стосунки, так само він може бути в дуже простих речах. Коли людина, наприклад, вона розуміє, що ну мені було б там корисно зараз там прийняти якісь вітамінки там, випити, а, але там морозиво в холодильнику. І, там, і Так хочеться. Це морозиво, це, це треба морозиво. Ну, тобто, і, і, і людина, коли кожен день вона робить цей нерівноцінний обмін, якщо вона погоджується на морозово, на стосунки, які їй не подобаються. Вона думає, так треба відкласти гроші, там треба купити мені по роботі там ноутбук, який буде швидше працювати. Але так хочеться сьогодні в цей ресторан піти, або так хочеться купити всю річ собі там сьогодні. І якщо от людина цей нерівноцінний обмін вона робить, вона себе стримує на тому рівні, на якому вона є, і їй набагато важче зайти в гармонічний сценарій свого життя. Тому що коли ми. І прагнемо цього більш гармонічного сценарію. Нам треба розуміти, що там ми кажемо: Окей, я купляю цю книгу, і я зараз витрачаю там декілька годин свого часу, але я вивчаю досвід автора. Замість того, щоб я просто там десь пішов з друзями на якусь там дискотеку, і там десь горілку із соком там потанцював, відірвався, клас, але це не рівноцінний обмін, тому що цей час в клубі він може призвести до дуже поганих наслідків в твоєму житті, якщо це робити на регулярному рівні. А книга вона може вивести тебе зовсім в іншу якість життя. Саме тому, якщо людина навчиться розпізнавати, де вона міняє 10 гривень на 100 – де вона міняє час свого життя на якісь дурниці, де вона своє здоров'я міняє на якусь потенційну хворобу? Якщо вона навчиться це розпізнавати, це дуже сильний крок до того, щоб жити більш гармонічним життям. Але погодься, от мене от турбує таке: ну багато людей все одно ж, як ти кажеш, як от та дівчина, вони знаходять собі виправдання, вони вони можуть жити в цьому нерівноцінному угу. обміні та тривалий час. І, і от, а чому люди так роблять? Ну от там окей, думка там соціуму, подружок, там якщо ми на прикладі цієї дівчини, але ж все одно щось знаєш, підсвідомо тебе не пускає, і важко от, знаєш напевно взяти так сказати: Нє, все, я з тобою не йду. З, моєї, ну, точки, з, важко, з моєї точки зору, людина погоджується на такі відносини і часто залишається, ну, давай так обережно скажемо, в такому, не хочеться казати, в болоті. Ну, окей, давай. Є в, слово ви, багно українське в, прекрасне. В, в, в емоційному такому болоті багні. Да, воно залишається в такому емоційному багні, окей. Е, тому що вона інколи сама себе не дуже сильно поважає. Тому що якщо мої внутрішні стандарти... Вони вони не дозволяють мені спілкуватися з людиною, яка там, наприклад, так зневажає своїх батьків або е, допускає такі слова в своєму спілкуванні, там нецензурні. Якщо мої внутрішні таможня, мій внутрішні кордони, вони починають сигналізувати і казати красним таким красним світлом не можна. Я на це не погоджуюся. Якщо людина, знаходячись просто вдома, коли її ніхто не бачить, вони дивиться на себе в зеркало, думає, там, як, як виглядаю, там, якось не брився вже тиждень, голова там вже намита тиждень, якісь там старі штани, там, яких я не прав декілька вже тижнів. Та хто його бачить? Тобто, таке ставлення до самого себе, такі внутрішні свої стандарти. самооцінка, Якщо в людини такі внутрішні стандарти, якщо вона погоджується на це, і їй це все одно. То вона буде допускати, щоб із нею ставилися певним чином, і дівчина буде ну, дозволяти. Не це то, що вона прийшла і каже: От я дозволяю тобі ставитися до мене так, по-хамськи Ні, вона просто через те, що вона залишається в тих відносинах, навіть коли вона розуміє, що начебто... вона автоматично каже так, як вона да. погоджується да, з да, цим. Да, да. Тому що от я люблю наводити цей приклад. Люди інколи кажуть, я хочу збільшити свою зарплатню, я хочу нову роботу, нове начальство, кар'єрні перспективи. Але людина кожен день приходить в офіс, робить свою. Роботу за 300 доларів на місяць. Вона реально погоджується на, три, на ці 300 доларів. Якщо вона хоче, щоб це змінилося, вона має сказати ні, баста, більше в цей офіс я їздити не буду. Я зараз буду працювати максимально над тим, щоб збільшити свою цінність на ринку. Я хочу отримувати не там 300 доларів, хоча б 600 доларів. Але для цього мені треба в два рази більше цінності на ринок принести і. Саме через таку внутрішню працю вже починає що змінюватися. Тож ми в житті отримуємо не те, що ми хочемо, а те, на те, на що ми погоджуємося. Окей, якщо вертатися до, скажімо, питання щастя, адже ми його сьогодні саме обговорюємо. Власне, низька самооцінка, ми зрозуміли, вона теж заважає угу. нашому щастю. Але якщо продовжувати говорити про гармонічне життя, що ще ми можемо зробити? Окей, рівноцінний обмін? Це ми вже пройшли. Угу. Що ще? На мою точку зору, дуже важливо займатися улюбленою справою а ми зараз живемо в такий час, коли соціум нам дуже сильно нав'язує, що саме нам треба робити. І інколи людина орендує квартиру не таку, яка їй реально потрібна, а просто щоб вона була крута з гарним ремонтом, щоб можна було привести друзів і показати І вона автівку себе з автосалону там чи, чи купляє не ту, яка реально виконує її потрібні потреби. функції, а вона просто купляє те, що на чому не стидно приїхати на парковку. Оце наша тема знаєш, да. купити айфон, щоб показати да, при прийти, да, да, да. прийти на роботі там і. Із... І ось, якщо людина ось оці соціальні такі очікування, її оточення зможе видалити зі свого життя і буде купляти тільки ті речі, які їй реально потрібні, вона зможе, замість того, щоб, наприклад, на, жити на роздуті там 40 тисяч на роботі, який у неї не подобається. Тобто робота їй не, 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 не подобається. Але вона має розуміти, я не можу там більш менше ніж 45 тисяч отримати, тому що дорога квартира, за машину треба там те, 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 те треба купляти шмотки, які там дорогі. І вона розуміє: мені треба знаходитися на цій роботі, на яку я ненавиджу, але вона дає мені 45 тисяч. А коли людина скидує цю історію, вона каже: Окей, я зараз піду займатися чимось, що буде мені приносити 18 тисяч в перший час, 18, в два рази менше там. Але мені буде справді ця робота подобатися. Так, це означає інша машина продати цю, яка дуже багато палива їсть і дуже дороге обслуговування. І мені треба з'їхатися, можливо, з трьома-чотирма хлопцями або дівчатами. і Тепер малесеньку кімнатку собі за 3-4 тисячі орендувати. Це вже не апартаменти не там, квартиру, з гарним та, та. там Чи... Але вона начебто програє по якимось матеріальним вещам, речам, але вона себе переміщає в улюблену справу. Яка спочатку приносить мало коштів, але тепер вона любить свою роботу. І вона щаслива. Так. І коли ти по-справді займаєшся тим, що тобі подобається, там буде і 40, і 50, і 100, і там може бути вже перенато тобто фінансова перспектива. Правильна основа, і ти пішов. Да, вище, да, да, так, Тому що це для тебе зовсім інше оточення. І саме тому, якщо людина реально хоче стати більш щасливою, треба скинути з себе оцю соціальну удавку, що треба iPhone бути таким, машина таким, квартира таким. Шмотки там одежа, отакими от відпочинок саме там в цій країні. Е, робіть те, що робить вас щасливими, а не те, що оточення від вас чекає. Але все одно, коли ми кажемо знаєш, про такі навіть рокові, скажемо, угу. рішення в нашому житті, ми ж все одно маємо розуміти, що має триматися якийсь життєвий баланс. Ну, ти ж не можеш знаєш все кинути. Там я пішов щастя шукати там гори, воно все вогнем, там ну окей, квартира, машина, та ну його. Про життєвий баланс, давай наостанок, це те, що ми от підіймемо, і будемо на цьому завершувати наш випуск. Я вважаю, що якщо людина реально хоче бути більш щасливою, треба розуміти, що треба в різних сферах свого життя мати певну базу і певне розуміння, тобто певну стратегію. Тому що, якщо, наприклад, я маю класну роботу і вона дає мені хороший заробіток, але. Я не буду вміти будувати відносини в сім'ї. Моя сім'я може розвалитися, це може призвести до розлучення, і я не буду щасливий через те, що в мене багато грошей, і в мене там якась класна посада, чи я там крутий підприємець, тому що моя сім'я розвалилася. Якщо, наприклад, я вмію балансувати між роботою і сім'єю, але не уділяю там, приділяю час своєму здоров'ю. Я можу бути класним батьком і класним чоловіком і класно мати бізнес або там, класну кар'єру, але коли в мене здоров'я хруснуло, і в мене якесь е, захворювання вже невелікова. вже не попрацюєш? Да. Тобто, треба розуміти, що є стратегічні такі сфери життя, і якщо я хочу бути більш щасливою людиною, мені треба розуміти, десь. Трохи часу приділити друзям, трохи часу приділити оточенню, покликанню, десь трохи часу сім'я, десь трохи часу там робота, відпочинок. Тобто різні сфери життя треба вміти між ними балансувати. Тому що дуже часто люди досягають успіху в кар'єрі або в бізнесі ціною сім'ї, чи здоров'я, чи ще щось, і потім вони це не можуть ніяк виправити. Саме тому я вважаю, що краще трохи менше заробити, краще. Трохи не не так агресивно там якісь свої цілі закрити, але зберегти ті речі, які вже в вашому житті на сьогоднішній момент роблять вас щасливими. Клас. дякую тобі, Дмитре. Ми бажаємо вам щастя, дорогі наші глядачі, слухачі. і Сподіваємося, цей е, випуск він все ж таки додасть ваги щастя в вашому житті. Ви зможете якби, зробити висновки. Що подобалося, пишіть у коментарях, залишайте якби думки, які говорив Дмитро, якщо вони вам сподобалися. Пишіть про це. А ми будемо почутися з вами. Почуємося в наступних випусках. Дмитро Остапенко, Святослав Тромса. На все добре. Бувай.